Вітаю, мої любимі підписники! Якщо вас цікавить, чому підсіли, чому якийсь негатив пішов, чому такий важкий місяць і що через це вам очікувати цього тижня, залишайтесь зі мною. І якщо ви вибрали карту тижня номер один, розповідаю і плюс отримаєте підказку до неї. Але пам'ятайте, це загальна карта тижня. І щоб вона вам програлася, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал та залишити відгук. Поїхали! Карта тижня номер один. Королева мечів говорить про те, що цього тижня не потрібно керуватися почуттями, просідати, ловити негатив. Трезво оцініть ситуацію і вирішуйте проблеми. Не просідайте, будьте з гострим розумом, чіткою ситуацією і маєте ситуацію бачити під корінь, чистою, такою, як вона є. Приймайте щодо себе справедливе рішення, справедливе судження. Аналогічно приймайте, як показує королева, від когось аналогічну ситуацію. Фільтруйте все, не чіпляйте на себе нічого. Тиждень, коли треба грамотно все розподілити, керуватися ціллю, до якої ви йдете. І жодних почуттів. Підказка щодо неї уточнення. О, карта диявола говорить. Не чіпляйте на себе те, що, можливо, вам так хочеться. Залежність від ситуації, залежність від почуттів. Не сприймайте ніякої залежності. Вас хочуть надламати. Цей тиждень ситуації, які будуть вам, можливо, підходити, це ваша перевірка на вашу стійкість. Чи ви відфільтруєте те, що вам не потрібно, а візьмете те, що саме ваше. Тому не піддаємося. Карта тижня номер три. Для вас аналогічно, що програлася ця карта, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та залишити відгук. Що програлося по вашій енергетиці. Карта тижня номер два. І знову ж у нас емоції. Ми просідаємо. Хочемо більше, отримуємо менше, або не так, як ми очікували. Розлука впливає на наші почуття. Боляче, скучили, відстань. Я хочу зустрічі, я хочу емоцій, їх немає. Період, який просяде, коли на ружу вилізуть якісь певні образи, певні емоційні вигорання і просідаємо.
Беріть на себе в руки. Не все так погано. Це тимчасова пауза у ваших проблемах, стосунках та ваших рішеннях, які допоможуть, до речі, вам вийти з ситуації. Підказка вам на цю карту – карта мітла. Як чітко. Беремо в руки ситуацію і вимітаємо з своєї голови, чистимо увесь негатив, те, чому ви так просіли, те, що заважає вам бачити світлий шлях, те, що показує, що якщо ви здраво оціните ситуацію, візьмете її під контроль, зрозумієте, що вже пішли якісь результати і зрушення на цьому тижні, ви зможете і далі продовжувати рух і дійти все ж таки того результату по світлу в тунелі, який ви так очікуєте. Тому емоційно не вигораємо. Далі карта тижня номер три. І знову ж таки, що вона програлася, згідно вашої енергетики, не забуваємо поставити в кінці відео вподобайку, підписатись та залишити коментар. Паж мечів. Ось де зарита сіль. Ситуація, коли готовність бойова номер один. Беру ситуацію під контроль. Це ситуація, коли вирівнюється наше здоров'я, це коли ми пильні, це коли готові відсікти любий негатив, який зароджується в нашій голові. Це люба ситуація, яка може вам нашкодити цього тижня. Я її відіб'ю, я її не сприйму. Я готовий змінити ситуацію, в мені є енергія, є певний вид агресивної такої спортивної завзятості. Я готовий до всього. Я пройду цей тиждень з високо піднятою головою. Чудове. Але може бути таке, якісь негативні, можливо, новини все ж таки прийдуть до вас на цьому тижні. Це вже згідно особисто вашої позиції. А так, готовність номер один. Підказка коригуюча. Ой, карта зірки. Ви знаєте, ви готові і на порозі чогось краще. Покращення ситуації, покращення того, чого ви очікуєте. Ва-, якщо ви очікуєте одужання, значить воно у вас на порозі. Якщо ви очікуєте, у вас є якісь плани, мрії, то, до чого ви готові діяти, активуйтеся або починайте розробляти план, який допоможе отримати і здійснити ваші мрії. Можливо, це саме той тиждень, коли поч-, треба готувати базу для змін і руху вперед. Дякую, хто був зі мною. Чекаю на кроки вашої взаємності.